Куліч іде набагато солодший, як Пасха. Пасха більш як хліб, а це вже трошки йде таке, як калач.
Випікати куліч до Великодня в монастирі взялися вперше. Печуть його для своїх прихожан і для нужденних. Кажуть, кожен, хто вірить у Бога, має скуштувати святий хліб.
У нас є давня традиція на Закарпатті, взагалі в нашому народі, в нашій церкві, що на Пасху кожен має їсти Пасху. Не має бути таких людей, щоб на Пасху не вкусили святої пасхальної крашанки і святого пасхального хліба, святої пасочки. Кожен має мати в себе на столі, як людина заможна, так і людина, яка і нуждається. І є у нас люди, якими ми опікуємося, які приходять до нас, звертаються, і обов'язково ми так само для них подаруємо оце святкове таке яство.
Печуть хліб за традицією у чистий четвер. За півдня випікають 200 хлібин. Рецепт традиційний, але для гарного смаку важливо покласти в тісто домашнє яйце і родзинки. Однак унікальним великодній куліч робить саме молитва.
І хліб пасхальний – це є символ Воскресіння Христового, що в Євангелії Господь говорить, що бере жінка закваску, і як закваска піднімається і росте, так і кожна людина повинна рости в духовному житті, стремитись до чогось доброго, світлого, для того, щоб допомагати людям.
Усі випечені хлібини отці роздадуть нужденним. Частину відправлять військовослужбовцям, які захищають країну у східних областях. Однак кажуть, що до недільного дня їсти куліч не варто, оскільки його солодкий смак має бути вісником того, що Христос воскрес.